Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Virtual дев'ятсот шістнадцять і сьогодні ми робимо огляд на мій автомобіль під назвою Honda Odyssey. Починаємо. Спочатку знайомимось з дизайном. Це друга комплектація з п'яти можливих під назвою E X L. У автомобіля вісімнадцять диски та білий опційний колір. Давайте заглянемо в салон. Ось так у нас відкриваються двері і можна заходити. Ось такий у нас салон. Тут підві... підвинута сидушка. Ось тут також є місце для стаканчиків та ю ес бі. Також тут є люк на передній частині. Ось так виглядає передня частина автомобілю. Бічні двері з електроприводом. Активний круїз-контроль. Управління коробкою передач. Ось так виглядають карти дверей та сидіння. Давайте заведемо автомобіль. Автомобіль новесенький та пробіг всього дев'яносто чотири з половиною міль. Так виглядає камера заднього огляду. Давайте знімемо пленочку з екрану. Рухаються сидіння вліво-вправо.
Ззаді три повноцінних місця. Шторки та управління клімат-контролем. Давайте заглянемо в багажник. Ось такий багажник. А якщо розкласти заднє сидіння, великий та глибокий багажник. Ось так трансформується сидіння. І так розкладаються обратно. Ось так. Закриваємо багажник. Та давайте підемо заглянемо під капот. Мотор об'ємом три і п'ять, шість циліндрів, двісті вісімдесят кінських сил. Частина циліндрів відключається під час руху. Це зроблено для економії палива. Ось така у нас оптика. Ну, якщо вам сподобався цей Honda Odyssey за сорок одну тисячу доларів вісьмимісний, придбати його можна за сорок одну тисячу доларів. Ну, я вже це сказав. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім пока!